Привіт! З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і е, я досі не в нашій студії, тому що знаходжусь в Вашингтоні на spring meeting ем ве еф. І, в принципі, ми сьогодні поговоримо про тему, яка так чи інакше буде мати значний вплив на нас, як Трамп впливає на ем ве еф і Світовий банк. Нагадаю, що без них ми не можемо отримати жодні гроші, тому для нас це важливо. Тож, не забувайте підписуватись, ставити подобайку, коментарі, і сьогодні ми будемо розбиратися, по-перше, що говорять тут в Вашингтоні про плани Трампа на ем ве еф, і, по-друге, які ризики це несе для нас. Тож, починаємо. Отже, ем, трохи теорії. Ем, якщо дуже-дуже сильно спростити, то ем ве еф і Світовий банк – це звичайні інструменти Сполучених Штатів для те, що називається геополітичного впливу. Вони е, створені для того, щоб впливати так чи інакше на позицію чи геоклімат по всьому світу. Зокрема, той ж самий ем ве еф, до речі, більшість його програм, вони пов'язані з країнами Африки або якраз країнами, які, ну, скажімо так, не є дуже-дуже розвинутими, наприклад, в тій ж самій Азії. Те ж саме стосується Світового банку. Тому історично, в принципі, ем ве еф і Світовий банк більше працюють якраз з країнами, які не славляться навіть таким рівнем демократії чи розвитку, як є в Україні. І ви, напевно, дивилися вже відео, де я розповідав, що Україна якраз є таким прям прикладом, яким дуже сильно пишається, в тому числі і директорка-розпорядник ем ве еф. Але все це, як і ю ес ей ді, було важливо до приходу Трампа. При його другій каденції, ну, м'яко говорячи, ця ситуація змінилася. Тепер а, теорія про а, юридичний вплив а, США на політику ем ве еф і Світового банку. В ем ве еф у США приблизно сімнадцять відсотків голосів. Це, звичайно, не є вирішальним, але для того, щоб прийняти якесь рішення, в ем ве еф потрібно вісімдесят п'ять відсотків від голосів. Тобто у США по факту є право вето. Що це означає? Що вони юридично можуть заблокувати своїм голосом будь-яке питання. Але давайте говорити відверто, так як ем ве еф, я нагадаю, були створені в першу чергу, тому що так захотіли Сполучені Штати, то, звичайно, ніхто до вето дотягувати не будуть, і це питання просто зніметься з порядку денного і не буде виноситися, якщо проти нього відкрито виступають е, Сполучені Штати.
По Світовому банку приблизна ситуація така сама, шістнадцять відсотків. І хоча там немає ну, такого де-юре вето, але ну, для розуміння навіть голову або президента Світового банку, в тому числі і діючого Аджай Бонга, його пропонує якраз Сполучені Штати. Тому Світовий банк дуже плотно співпрацює з Міністерством фінансів Сполучених Штатів і, звичайно, вони, ну, м'яко говорячи, дослухаються до позиції Сполучених Штатів. Зокрема, до міністра фінансів Сполучених Штатів, який є зараз Скотт Бессент, який відомий вам тим, що він зараз відповідає від Сполучених Штатів за угоду на корисні копалини, навіть її привозив і там десь на нього кричав наш президент. Тепер, що стосується ризиків і що говорять в ем ве еф і в Світовому банку по, по, щодо планів Трампа на їх інституції. Поки вони в очікуванні, але на всяк випадок поприбирали з своїх промов і документів будь-які згадки про все це diversity, Green Deal, а, і е, інші речі, які так чи інакше дратують Трампа. Ось так я знаю з багатьох джерел, причому не тільки по, скажімо, Україні, а навіть по іншим країнам, що тихонько все, все повикреслили для того, щоб не дратувати Трампа. В відкритті, в промові якраз і Крісталини Георгієвої, і того ж Аджа, вони прям дуже обережно обходили всі ці тематики, навіть виклики по торгівлі просто називали, не вказуючи їх, яка ж країна створює цей виклик. Далі, що стосується планів е, зараз Трампа, поки він не проявляв амбіції щось там ліквідувати. Це добре, і всі на це сподіваються. Так само він не проявляв амбіції е, забрати якісь гроші, які відправляють Сполучені Штати в ем ве еф або Світовий банк, і знову ж таки це добре. Але, звичайно, якщо раптом це станеться, то у цих інституцій, ну, викликають достатньо великі проблеми щодо, в принципі, можливості далі спів, спів, е, існувати з іншими країнами, які там теж донатять, наприклад, з Японією чи з Канадою, тому що, ну, їх грошей буде достатньо для того, щоб оплатити ряд програм, але, напевно, буде недостатньо для того, щоб повністю інституція далі функціонувала, ну, плюс буде зламана геополітична частина. І тепер, що стосується України. Чи є ризик, що Трамп може подзвонити в ем ве еф і сказати, зупиняємо всю програму? Ну, як ви зрозуміли з механізмів, в теорії так.
Поки нам невідомо, що він таке хоче зробити, і, скоріш за все, цей ризик найменший. Більше проблем у нас може виникнути по Світовому банку. Факт в тому, що окрім грошей, які туди дає Канада чи Японія, в Світовий банк так само дають гроші Сполучені Штати. Причому дали вони під ці майбутні прибутки в арештованих російських активів, і ці гроші вже так чи інакше направлені. Ось із них це приблизно двадцять мільярдів. А так, один мільярд ми взяли, п'ятнадцять, скоріш за все, буде важко, ну, щонайменш юридично забрати, а ось якраз десь от чотири мільярди м, потребують додаткового, скажімо, рішення трьох країн. Це Канади, Японії і, знову ж таки, департаменту або навіть Міністерства фінансів Сполучених Штатів. От якщо вони по цим чотирьом м, змінять свою думку, то, скоріш за все, до неї дослухаються і Японія, і Канада, і тут можуть злітити якісь гроші. Плюс, як я сказав, у нас там є ще п'ятнадцять мільярдів, окрім цих чотирьох, є ще п'ятнадцять мільярдів від Сполучених Штатів, які, звичайно, теоретично вже не є грошима Сполучених Штатів, а є грошима Світового банку, але, нагадаю, Сполучені Штати дуже сильно де-факто впливають на Світовий банк, і, звичайно, тут Трамп може зробити багато чого поганого, хоча, знову ж таки, поки такого ризику немає, Україна залишається, ну, таким надійним партнером, і тут нам прям дуже бажано не порушувати свою репутацію щодо надійності України як країни, яка співпрацює з ем ве ефом, тому що це може викликати додаткове роздратування від того ж самого Трампа. Тож, давайте підсумуємо. Чи може Сполучені Штати вийти з ем ве еф чи Світового банку? Так. Ліквідувати – ні, але їх вихід, звичайно, буде означати, ну, те ж саме, наприклад, що вихід з НАТО, Сполучених Штатів, по факту розвал інституції. Чи можуть вони заблокувати якесь рішення? Так. І вони це можуть зробити юридично. Чи несе це ризики для України? Так. Тому що ми дуже сильно залежимо від Сполучених Штатів і від ем ве еф, і від Світового банку з точки зору, щоб всі інші країни давали гроші. Це, чи створює це зараз конкретні макроекономічні ризики для нас? На жаль, теж так, тому що, нагадаю, ми розраховуємо в двадцять мільярдів отримати від е, цієї програми ЕРА, в якому якраз ці двадцять мільярдів є від Сполучених Штатів. Ну і тут все у нас прораховано якраз, що вони дадуть. Якщо вдруг і раптом щось зміниться, ну це буде погано. Але чи зараз реалізувалися ці ризики, чи в Вашингтоні про них говорять як щось таке, що, ну, хоча б дуже ймовірне? Ні. Слава Богу, поки ніяких таких амбіцій адміністрація нова не проявляла, і ми сподіваємося, що і не буде. Тож, сподіваюсь, вам стало трохи зрозуміліше, що там Трамп готує по ем ве еф і Світовому банку. Їм повезло більше, вони не ю ес ей ді, у них досі залишається будівля, що не менш декілька, і будемо сподіватися, що у Трампа буде інше заняття, ніж воювати з ем ве еф і Світовим банком, тому що це нас може зачепити достатньо сильно.
Тож, з вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і дякую, що дивитесь. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і коментарі. До побачення.